Добрий день, друзі, дорогі, файні люди. Е, знаходимося тут на кухні з Файне М'ясо. Готуємось, готуємося для сьогодні. І кожен день готуємося. Я хочу, щоб ви знали, що я не сам один. Я не сам один. Тут команда працює для того, щоб було координація, щоб було соковито. Представляю вам е, Володя. Володя це людина, яка відповідає, він майстер на хоспер і мангал, та соковите, за смачне м'ясо. Він завжди стоїть там. Є у нас дівчата так само, які нам допомагають на заготовка, на підготовка, на видача і на координація, що всі, всі е, у- що для вас було, і холодна страва, і гаряча страва. Тобто команда працює завжди в режим завжди, для того, щоб у вас було смачне їжа на вашій столі. Так що представляю її, ми працюємо кожен день, замовляйте. І дякую вам за гарну відповідь, за гарне, що нам, е, типу, що ви нам е, у Франківську і в Хмельницька нам прийняли на ваші столі. Ми дуже раді і дуже вдячні.